Енергія, прагнення до нового, незламне бажання діяти – це історія про Євгена Смагу, ветерана, який довів мрії про власну справу – реальність. Зустрічайте автомийка самообслуговування «Водолій» – новий символ ветеранського бізнесу.
В першу чергу я готовий запустити це три пости. І в процесі будування наступних трьох постів. Якщо все вдасться по плану, то на цих вихідних, субота, я думаю, ми запустимось.
Після повернення до мирного життя Євген побачив чітку потребу. В районі епіцентру бракувало сучасної автомийки. Вагатися не став. Від ідеї швидко прийшов до дії.
Історія почала, починалася з того, що я хотів помити свою автівку і задумався, куди їхати. І виходить, що в різних кінцях міста є мийки, а саме в цьому районі не було. Тому і була ідея саме в будівництві мийки самообслуговування.
Будівництво власної справи – це завжди виклик для Євгена. Ключовим інструментом стали грантові програми, призначені саме для ветеранів.
Довгий шлях я пройшов прям будівництва. Спочатку була купівля земельної ділянки. Я приймав участь у різних грантах, отримав декілька грантів від Центру зайнятості та Українського ветеранського фонду. На ці кошти я придбав обладнання, яке зараз хлопці вже довстановлюють, і будемо запускати.
Державна підтримка від програми «Є робота» та значний грант від Українського ветеранського фонду стали тим поштовхом, який дозволив пришвидшити мрію. Євген каже, навіть якщо не було б грантів, він би йшов до відкриття власної справи. Просто шлях був би довшим.
Я знайшов би можливості, але ну, це дуже велика допомога. Якщо б не було таких грантових програм, то мені б довелося, можливо, трошки більше часу це все будувати, і це, це відкриття трошки б затягнув.
Для Євгена «Водолій» – це не тільки власна справа, це платформа для створення нових робочих місць, особливо для ветеранів.
Дуже велика подяка державі за підтримку, за такі можливості. Це дуже важливо для ветеранів, для того, щоб вони були і самозайняті, і дійсно я буду наймати двох найманих працівників. Один вже у мене працює, це ветеран війни також, і ну, думаю, що і другий працівник теж буде ветераном.
Відкриття – це лише початок. Плани у Євгена масштабні.
Ще тут буде е, три пости, зарядки для автомобілів електро, е, кав'ярня, але то все згодом.
Історія Євгена Смаги – це сигнал для інших ветеранів і приклад того, як мрія, підкріплена діями та підтримкою, стає успішним бізнесом.
Не потрібно боятися робити перший крок, а потім воно все, можливості всі підтягнуться. Саме головне – це мати ідею і бажання саме ту справу, чим ти хочеш займатися, те, що тобі до вподоби, і е, рухатися тільки вперед.